Казочка "Кіт рибалка". Пішов якось кіт на річку рибу ловити і біля самої галявини зустрів лисицю. Помахала лисиця пухнастим хвостом і каже медовим голоском: "Здравствуй, куме, пухнастий котику, бачу, рибку ловить зібрався. Та от хочу кошенятам моїм рибки принести". Лисиця опустила очі та зовсім тихо питає: "Може, ти й мене рибкою пригостиш, а то все курки та качки". Усміхнувся кіт. "Гаразд, першу рибку тобі віддам, вже не знаю, як тобі дякувати. Добре, добре". Пішов кіт далі, а лисиця за ним під стрибом біжить і про себе шепоче: "Перша рибка моя, перша рибка моя". А тут з-за стовбура пухнастої ялинки вийшов їм назустріч великий кудлатий сірий вовк. "Здорово, братику, – прохрипів вовк, – рибалити зібрався? Та це хочу кошенятам. Ну, а мені рибки даси, братку, а то все кози та вівці, козли та барани, мені б чогось пісненького". Усміхнувся кіт. "Ну, гаразд, перша рибка лисиці, а друга тобі. Молодець, братку, дякую, добре, добре". І всі пішли далі ближче до річки. Йде кіт лісом, за ним лисиця під стрибом біжить, про себе шепоче: "Перша рибка моя, перша рибка моя". Вовк позаду шкандибає, бурмоче: "А друга моя, а друга моя". Раптом із самої гущавини вийшов ведмідь. Побачив кота з вудкою, як зареве: "Гей, синку, ти що, рибу ловити? Та от хочу кошенятам. Слухай, синку, невже мені старому риби не даси? Я до смерті люблю рибу, а то все бики та корови з рогами та копитами". Кіт посміхнувся у вуса, каже: "Першу рибку я лисиці обіцяв, другу вовкові, а тобі вже третя буде". Нехай третя, тільки щоб не більша. Гаразд. І всі далі пішли ближче до річки.
Попереду кіт крокує, за ним лисиця підстрибом біжить, за лисицею вовк крадеться, позаду всіх ведмідь тупотить. Перша рибка цур-цур моя, шепоче лисиця, а друга моя, бурмоче вовк, а третя ось така моя, гарчить ведмідь. Так і прийшли усі до річки. Зняв з себе кіт мішок, поруч поставив відерце, став вудку розмотувати. Лисиця, вовк і ведмідь в кущах неподалік примостилися, чекають на свою частку улову. Насадив кіт на гачок черв'ячка, закинув вудку, всівся зручніше і на поплавець втупився. Приятелі в кущах теж з поплавця очей не зводять, чекають. Лисиця шепоче: "Ловись, рибко велика й маленька". Раптом поплавець здригнувся, лисиця ахнула: "Ах, моя рибка клює". Поплавець на воді засмикався, застрибав, від нього кола на всі боки побігли. "Тягни, тягни, витягай мою рибку", – крикнула лисиця. Злякався кіт, смикнув, блимнула сріблом рибка і з плескотом пішла під воду. Зірвалася, прохрипів вовк, поспішила, крик підняла: "Ну, тепер моя черга, адже моя не зірветься". Посадив кіт на гачок нового черв'яка і знову закинув вудку. Потирає вовк лапи, промовляє: "Ловись, рибко велика й маленька, ловись". Тут якраз поплавець здригнувся і пішов гуляти по воді. Кіт вудилище вже в лапку забрав. Не смикай, гарчить вовк, дай рибі міцніше зачепитися. Відпустив кіт вудку, а поплавець раптом відразу зупинився. Ось тепер тягни, скомандував вовк. Кіт смикнув вудку, на кінці мотузки голий гачок бовтається. Дочекався, хихикнула лисиця, твоя рибка всього черв'яка об'їла. Кіт насадив на гачок нового черв'яка і в третій раз закинув вудку.
Ну, тепер тихо, гаркнув ведмідь, якщо мою рибку злякаєте, я вам. Ось вона, поплавець весь пішов під воду. Волосінь, як струна, натягнулася, ось-ось обірветься. Хо-хо-хо, радіє ведмідь, це моя, як наказував, найбільша. Кіт ледве на березі тримається, рибина тільки й дивись, його у воді стягне. От з води вже показалася страшна вусата морда. Оце так сом. Я перша, це моя, не дам, раптом вискнула лисиця і кинулася в річку. Ні, дзуськи, моя буде, вовк загарчав і стрибнув слідом за лисицею. Ведмідь на березі реве на все горло, пограбували розбійники. А у воді вже бій іде, вовк і лисиця один у одного рибу видирають. Ведмідь недовго думав і з розгону теж шугонув у воду. Вода в річці, як у казані, кипить, тільки й видно, як на поверхню чиясь голова винирне, то лисича, то вовча, то ведмежа. Через що б'ються, невідомо, риба вже давно upливла. Посміхнувся кіт у вуса, змотав вудочку і пішов шукати інше місце, де спокійніше. Кінець.